Вітаю! І ще одна історія з життя. Щит із промисловості, який збирали, напевно, за царя Гороха, потім трошки доопрацьовували. Що ми тут робили? Ми заміняли розмикач, ну, рубільник, його ще називають, хто як. По-перше, промаркували фази нормальні, зробили клеми, поставили, тут все діло підробили. Але коли ми цей щит заглядали, у нас тут порадувала така штука. Отакий у нас автомат і отакий тонюсінький кабельчик. Я не знаю, це 2,5 квадрата чи скільки, ну, коротше, треш. Ну, тобто, запобіжник, а далі ще краще запобіжник іде. Тут, ну, гільзи ні не чули. Прохідні. Коротше, стандартна ситуація для старих промислових щитів. Але саме кайф в чому? Ну, по-перше, бачите, промисловості ці щити, як правило, ніхто не чистить, а це все пил, це все може в майбутньому призвести не дуже класну ситуацію. Потім ми ще прикріпимо фоточку, коли ми. Ну, що було з цим автоматом? Точніше, рубільником, що з цим було. Там теж буде щита хохма. А так, взагалі, люди на промисловості мають свій гумор. Аварійний вихід, нормально. Забіг і більше тебе нічого не турбує. Потрібен якісний інстал. Не такий, а якісний інстал потрібен. Звертайтеся. Всім гарного дня!